Слава Ісусу Христу! На молитви до отця Олега я вже ходжу дуже багато років, 16 років. Від того часу я мала дуже багато оздоровлень, свідчень і про себе, і дітей, і родини, бо вони знають, що я ходжу, і дзвонять до мене, і отець Олег молиться, його молитви дуже допомагають. І останній раз було таке, що в мене і невістка хворіла коронавірусом на 8-му місяці вагітності. То знаєте, який ми стрес всі перенесли. Але дякуючи Господу Богу за молитвами отця Олега, все нормально відбулося, що їм в палаті давали і кисень дихати, їй обійшлося без того, і народила, дякувати Богу, здорову дитинку і сама здорова. Потім захворіла я на коронавірус. У мене дуже проблеми зі здоров'ям. У мене проблеми з серцем, бо операція на серце, і цукровий діабет. І тільки я захворіла, я ще не збиралася йти в лікарню, думаю, може вдома. Але це виявляється, що є дуже серйозна хвороба. Позвонила я до отця Олега, і Бог просвітлив так думку. Отець Олег молився, що треба таки йти в лікарню. І так попало, що в лікарні мені так попало, що було ще місце, бо вже місць не було. Ще одне місце, так якби мене чекало ще, і в таку палату, що було троє людей. І отець Олег молився постійно, бо я тільки піднімалася дуже висока температура, я дзвонила до отця Олега, або цукор піднімався до 18, ну, дуже високо, мені так було слабо, я вже дзвоню вечором до отця Олега, моліться. І так, дякувати Богу за його молитвами, мені так ставало легше, легше, легше. І порівняно з тими людьми, що я бачила, якому вони були в тяжкому стані, як вони, їм і лікарство не підходило, другі мусили шукати. А мені якось так, дякувати Богу, так мене Бог допоміг, що я переборола з тими своїми хворобами таку страшну хворобу, що і люди помирають, бо з такими побічними хворобами. І я, слава Богу, вже тільки один день була в лікарні з температурою, температура в мене впала, нормальна була. І 12 днів я побула, і дякувати Господу Богу, за молитвами отця Олега я оздоровилася.